Зараз будемо говорити про фронт, про оборонку і все, що з цим пов'язано. Іван Тимочко з нами, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку, радий бачити.
Я, знаєте, от зараз прочитав ваші регалії, одразу захотів запитати про ці нові історії з нападами на ТЦК, які відбуваються, ганебні зміни, але ми про це поговоримо, бо це насправді важливо. А я хотів би все ж таки з подій на фронті, станом на зараз 33 бойових зіткнення – це Покровськ і 31 Гуляйполе. Найгарячіші точки фронту зараз. Вчора писали про те, що ворог десь там просунувся на Донеччині, десь там просунувся на Запоріжжя. Яка ситуація на цих ділянках головно? Ну, можна і про інші говорити, але, звичайно, до них прикута увага, тому що ворог рухається і ситуація дуже непроста. Будь ласка.
Я би ще додав сюди Константинівку, бо, власне, це три базових напрямки зараз, які противник розглядає з південного сходу, півдня і південного заходу своєї лінії фронту наступу на Донецьку область.
Так.
Дійсно, надзвичайно серйозна ситуація, надзвичайно складна, і з урахуванням ще і погодних умов, і з урахуванням специфіки наступу противника. Ну і також враховуємо, що ці напрямки, бойові дії тривають там вже доволі довго, а означає, що вся ця територія шалено зруйнована, без жодної якої, скажімо, адекватної чи навіть мінімально придатної для використання інфраструктури, все побито, все поруйновано, що теж дає свою специфіку ведення боїв. Ми додаємо тут ще пристріляність територій, але тим не менше Збройні сили, по суті, на цьому напрямку серйозно пригальмували противника. Ми ж знаємо, що там якихось активних серйозних просувань немає. Якщо ми говоримо, наприклад, за Гуляйполе, то дійсно там всі панівні висоти тримають українські війська і по великому рахунку контроль над містом, як противник сподівався вшвидку зробити, не вийшло. І також теж розуміємо, що по суті залізничний вузол, який там противник сподівався використати на перспективі для своєї логістики, ну він уже зруйнований, на жаль. Якщо ми говоримо, тут додаємо ще, по суті, Олександрівський напрямок, це фланговий напрямок відносно Покровсько-Мирноградської агломерації. Ну, я думаю, що тут зрозуміло, чому на неї противник наступає. Перше, це практичний військовий, скажімо, вимога розширення флангів на Покровсько-Мирноградській агломерації, але також тут вони намагаються прикріпити інформаційний шум в плані того, що Олександрівку вони розглядають як наступ на всі області центру і півдня України. Звичайно, вони це намагаються подати, начебто це у них вже доконаний факт, ну, але розуміємо, що навіть, скажімо, спроможність їх уже накопичити таку кількість особового складу, як на Гуляйпіллі, тут і виявляється для них проблемою. Покровсько-Мирноградська агломерація, це зрозуміло, бойові дії тривають, там давно про це всі ми бачимо, там вже Путін з Герасимовим уже щось 3 рази чи скільки звітували про те, що вони все окупували, всіх перемогли, ну, але зараз вони десь трохи заспокоїлися, ну, розуміють, що це вже дуже криво і брехливо. Ну, але бойові дії там надзвичайно високої інтенсивності. Зараз взагалі специфіка боїв і інтенсивна, і затяжна. Ми розуміємо, чому, тому що це морози, що сніги, тому що противник намагається ховатися десь по шпарах, використовувати темну пору року для того, щоб просувати, щоб сунути, щоб десь просочуватись, накопичуватись. Тому приходиться постійно працювати, їх відслідковувати і знищувати. Ну і Константинівка, це зрозуміло, бо противник перш за все розглядає її як плацдарм для наступу на Краматорськ-Слов'янськ. Окрім того, це напрямок, який теж є фланговим зі східного боку відносно Покровська-Мирнограда, де вони ще минулого року в такий час уже планували окупувати це місто, але станом до сьогодні вони навіть не вийшли на рубежі чи на райони оборони міста. Звичайно, що Константинівка їм дуже потрібна в тому плані, що противник сподівається саме замкнути наступальні порядки на Донеччину, на півдні України. Ну, але і не забуваймо інші напрямки, Вовчанськ, бойові дії тривають, на Лиманському напрямку, зокрема в районі Ямполя, противник теж не відкидає сподівання атакувати наші порядки і не відмовляється від загального штурму, по суті, по всій лінії фронту.
Та, пане Іване, я лише додам, от зараз матиме питання Христина, але я ж по Костянтинівці мені довелося нещодавно в пункті незламності одному із поспілкуватися з родиною, яка виїхала ось з Костянтинівки і має спілкування з тими людьми, які залишилися в Костянтинівці.
Тут питання тільки інтенсивності.
Десь там в когось з них відбувся діалог з окупантами, і вони сказали відверто, каже, а ви нам тут люди не потрібні, ми знищимо вас, будинки, нам треба ця територія. Ну це правда, тобто я абсолютно з вами погоджуюсь в тому сенсі, що вони це відверто говорять. Христю, будь ласка.
Ну, а я би хотіла поговорити про перспективи збільшення кількості ліквідованих ворогів на нашій землі. Стратегічною метою для себе ставить 50 тисяч мертвих окупантів в місяць новий міністр оборони України Михайло Федоров. А Цифра доволі велика, але якщо врахувати, що вже зараз, за твердженням комбрига Ахіллеса Юрія Федоренко, ми вбиваємо 30-35 тисяч окупантів на нашій землі, то 50, в принципі, виглядає як досяжна мета, якщо мати відповідні інструменти і застосовувати відповідні підходи. Пане Іване, як ви відноситеся до цієї обережно амбітної мети? Чи реально це і чи зламає це бажання росіян, прикрутить, принаймні, бажання росіян йти на війну проти України? Бо 30-35 тисяч вбитих зараз – це вже більше, ніж вони мобілізовують в місяць.
Ну, про ці цифри, по суті, я маю на увазі 30 тисяч плюс, звітують з СБС, Сили безпілотних систем. Крім цього, у нас ще є велика кількість інших родів військ, які не менш ефективно нищать противника. Це починаючи від піхоти, артилерії, закінчуючи авіацією. Найбільше донедавна вважалося, що знищених росіян припадало на долю артилерії. Ну, але тим не менше специфіка бою міняється, і тут важливо, щоб всі в комплексі виконували своє завдання і всі в комплексі виконували ті плани. Я не назву їх амбітними, я би сказав, що це такі собі допорогові втрати, бо які плануються знищити противника, оскільки російська армія по великому рахунку перейшла вже на такі піхотні маршеві батальйони, де основний акцент – це тільки люди, тому що це найдешевше для них. По техніці вони, звичайно, доволі серйозно зараз почали шкутильгати, але проблему нам створює їхня авіація. Тому якщо ми оцінюємо поле бою, то так, з урахуванням того, що противник зараз намагається збільшити людську компоненту, ми ж знаємо, круглорічна строкова служба, призив, оголошення, по суті, мобілізації Україні під прикриттям начебто призиву резервістів, хоча всі прекрасно розуміємо, що кожен росіянин в Росії розглядається як потенційний резервіст, навіть якщо він того не знає. Будь-як, між іншим, навіть вони починають бідкатися, що навіть у Москві йде поквартирний обхід силовиків по пошуку чоловіків, особливо тих, хто мали службу в армії, колись, не будь-коли, і там інші нюанси, під будь-яким приводом змушують їх вступати в російську армію. Тут інше питання, наскільки противник зможе, скажімо, безперервно тримати планку нарощення мобілізації, бо люди це так, але їх ще потрібно озброїти, потрібно знайти офіцерів, які мають ними керувати, тому там теж є свої виклики. Це, між іншим, відповідь, чому до сьогодні Путін не оголосив загальної якоїсь жорсткої такої відкритої мобілізації, тому що він не впевнений, що він зможе цю призвану юрбу утримувати в під контролем.
Угу. Ну, власне, ці виклики.
Але тим не менше, щодо амбітності,
Так, ці виклики ми поділяємо, напевно, із нашим противником, тому що мобілізувати певну кількість людей і дати їм все необхідне для служби і захисту країни – це надзвичайно важливо, це першочергове завдання держави. Буквально вчора Іван Киричевський, військовослужбовець і експерт Defense Express, писав про те, що Україна хоче змінити підхід до ППО і ще більше використовувати новітніх технологій, зокрема і штучний інтелект. Це дасть нам відповідний рівень захисту проти шахедів, до прикладу, і так далі. Але що більше технологій, то, власне, більше мобілізованих людей, які обслуговують ці технології.
Так.
Тобто це, знову ж таки, не про зменшення кількості тих, хто піде в армію, а просто трошки зміна фокусу роботи, можливо, людей.
Так, ну і це точкові люди мають бути, які чітко розуміють, що вони роблять. Не так, куди, ну, ти знадобишся скрізь, а тут треба людина, яка знадобиться саме там, де вона зможе це робити.
Звичайно.
І, до речі, головнокомандуючий генерал Сирський сказав про те, що мобілізаційні процеси покращилися саме в Збройні Сили України. Будь ласка.
отже, перше, моя оцінка і те, що я завжди говорю, і те, що я намагаюся доносити всюди, де я маю можливість, це про загальну навченість українського населення, причому левова частка навченості, вміння володіти зброєю чи військової справи має відбуватися поза армією. Тобто армія має бути завантажена тільки роботою підготовки тих, кого призвали. Все решту населення має готуватись відповідними структурами. Це ж починаємо ці БЗВП від студентів і молодь до 25, і велику кількість курсів, ну але це інша тема питань. Тобто, на відміну від росіян, які розраховують вистосовувати вже безпосередньо на полі бою тих, кого призивають. Щодо технології штучного інтелекту, першочергове завдання штучного інтелекту – це саме розвантаження людей, перше, у їхній роботі, друге – це масовий контроль самим штучним інтелектом роботизованих систем дистанційно на місцях для того, щоб, власне, мінімізовувати людський фактор. Людина тут має бути присутня тільки для того, щоб здійснювати нагляд, контроль, моніторинг і, скажімо, десь підшліфовувати, так би мовити, програмне забезпечення для того, щоб він виконував своє завдання, щоб ця техніка була менш схильна до якихось кібератак противника, для того, щоб, власне, програмне забезпечення давало можливість вирізняти необхідні ворожі об'єкти для того, щоб керувати роями і так далі, і тому подібне таких інших речей. Саме тому і штучний інтелект це розглядається перш за все як дистанційне управління програмним забезпеченням, не людьми. Ну, але, звичайно, люди потрібні, і чим більше все одно на якусь кількість, скажімо, засобів ураження, навіть які керуються штучним інтелектом, все одно потрібна людина, я з вами погоджуюсь. Але, знову ж, звідси випливає, що загальна навченість населення, українців, громадян, а також, по суті, підготовка громадян інтелектуально, високоінтелектуального рівня, щоб вони могли управляти штучним інтелектом з мінімальними проблемами чи навіть з мінімальними помилками.
Пане Іване, питань багато, часу мало.
Тому дійсно так.
На жаль, я дозволю собі трохи вас урвати і ще одне питання поставити. Буквально хвилинки 3 залишається. Польща надає нам зараз МіГи, 4 вже мають надійти, інші ще надійдуть. І також оборонний кредит виділяється для України, щоб за польські гроші були закуплені зброя в польського виробника, і там буде військова допомога. Ну, перше, наскільки це посилить нашу спроможність, бо ви самі казали про те, що ворог сьогодні має перевагу в авіації, це велика проблема для нас. І взагалі посилення військової ролі Польщі в підтримці України або поновлення цієї військової ролі, наскільки це зараз важливо, будь ласка.
Важливо, що Польща допомагає комплексно. Не забуваємо, що ще оголошено в Польщі, що 400 генераторів їдуть до Києва. В сучасних умовах це не менш важливо, аніж конвенційна зброя для знищення противника. В будь-якій випадку, що передача літаків чи артилерії, як до цього часу було дронів від Польщі, це перш за все побудова спільної оборони, тому що противник не розглядав і не планував зупинятися тільки на Україні. Наступними саме мали і бути і Польща, країни Балтії, Скандинавії, тому це вклад не тільки в українську оборону, це вклад і в польську оборону, бо я впевнений, що за ці літаки ми будемо з ними ділитися інформацією, напрацюваннями, досвідом. І в будь-якому випадку це те, на що всі ми сподіваємося в перспективі, що в межах коаліції охочих чи іншого союзу, мілітарного союзу, ми зможемо створити всі спільну європейську безпекову систему. Це надзвичайно важливо. Допомоги – це добре, спільні, партнерські, взаємодовірливі і скажімо, навикові, фахові взаємодії – це набагато краще.
Дякуємо вам дуже, пане Іване.
Так.
Та Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами.